Всім хей-йоу, братва, з вами я Рейзі, і сьогодні я покажу мою топову фішку на карті Наутс. Ти підпишись, постав лайк і let's go! Let's get it! Так, нам треба залетіти ось цю ничку і просто постаратися. Значить, дивіться, на ось цю першу кнопочку ми не нажимаємо, а на ось цю нажимаємо. І на ось цю. У мене не нажимається, бо тому що в мене лобі. І дивіться, значить, ми маємо застрибнути з того балкончика на другий. Це легко, але трошки потрібно зусиль. Зараз попробую. У мене трошки підлагує, бо тому що запис йде. Е, Можете, наприклад, розстрілювати того зомбі. Головне, щоб він на вас не дивився. І маєте якось застрибнути звідти туди. Зараз буду пробувати. Так, і не пройшло і дня, як я вже тут застрибнув, і нам тільки потрібно застрибнути на другий бік, як в мене не виходить. Зараз ще останнє. І тут я застрибнув сюди далі. Я застрибнув. Так, нажимаємо на кнопку і застрибуємо сюди. Є, і в мене вийде. І як бачите, ця ничка трошечки класна тим, що тут можна стрибати з одного балкона на другий. Не- Фішка топова. І це вже кінець відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!